Дякую, що завітав на мій канал. Сьогодні я вам проведу урок з української, української мови шостого класу, написання прикметників, написання складних прикметників разом і через дефіс. Е, Почнемо нашу табличку з разом. Разом. Коли ж ми пишемо разом, наголошена буковка А. Не забуваємо. Тому разом. Добре, перший випадок, коли ми пишемо разом, це коли в нас наш складний прикметник утворений від словосполучення. Наприклад, візьмемо прикметник, складний прикметник лісостеповий. Лісостеповий. Лісостеповий ми будемо писати разом. Чому? А тому, що воно утворилося від словосполучення лісостеп. Ну, словосполучення, а ми ж лісостеп пишемо разом, тому і оце будемо писати разом. Від лісостеп. А у нас лісостеп утворений від словосполучення ліс, лісостеп. Ось тому будемо писати разом. Тепер, ну, давайте візьмемо покраще приклад, тому що це дуже спорний приклад, я взяла не підходящий для. Наприклад, візьмемо тепло, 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 об, теплообмінний. Теплообмінний. Ми будемо писати разом, тому що <clears throat> створено від словосполучення обмін тепла. Це вже утворено в обмін тепла. Обмін тепла. Обмін тепла. Далі, наступне можемо взяти, наприклад, густо, засе... густо заселений. Густо заселений ми будемо писати цей складний прикметник раз, разом, тому що ми можемо е, словосполучення тут густо, густо засели, засели, заселити.
Густо заселити, тому що тут словосполучення. І так, що ми маємо? Лісостеп ми пишемо, лісостеповий ми пишемо разом, тому що наш прикметник лісостеп, складний сикли предметник, ми пишемо разом, тому що у нас утворений, якщо ми подивимося на іменник, то він буде <clears throat> теж писатися разом. Лісостеп, лісостеп пишеться разом, а і прикметник буде теж писатися разом. Разом. Тут не від словосполучення. А теплообмін у нас пишеться разом, тому що е, обмін тепла. Густо заселений пишеться разом, тому що е, густо заселити. Це у нас був перший випадок, коли у нас ось коли у нас утворене від, е, якщо у нас іменник пишеться разом, то і складний прикметник буде писатися теж разом. А далі оці два приклади у нас йдуть на словосполучення, якщо ми можемо сказати словосполучення. Добре, наступний випадок це в нас буде, якщо <clears throat> у нас буде писатися, допустим, п'ятирічний. Напишемо п'ятирічний. Подвину. П'ятирічний ми будемо писати разом, тому що е, чис, чисельники який, складні чисельники який п'ятирічний, десятирічний, восьмирічний, одинадцятирічний. Все це буде писатися разом. разом. І, ну, і плюс ми можемо утворити від нього м, словосполуч... ну, словосполучення це п'ять років. Ось так. п'ять років. п'ять років, а плюс ще просто треба запам'ятати, що ці п'ять років я утворила, то очевидно, ось. І так з усіма. Наприклад, візьмемо десятирічний. Пишемо разом, тому що десять років. Тому що десять років. Тому що десять років. І так само з усіма нашими числе... складними чисельниками, які відповідають на питання який. Ми будемо писати їх всіх разом. Далі, ну, наступний третій випадок. Це у нас третій випадок, із, ми будемо писати разом із частинами, із частинами, я от пишу із частинами, Із частинами. І зараз я вам їх перелічу. Будемо сотий, тисячний, тисячний, сотий тисячний, мільйонний, сотий тисячі, мільйони. Ми будемо писати разом. Разом. Тому що, ну і так далі, може бути не тільки сотий тисячний мільйонний, а ну, сотий тисячний мільйони з частинами, коли ми бачимо. Наприклад, можемо взяти такий приклад, наприклад, такий приклад двадцятитисячний. Двадцятитисячний. Цей складний прикметник ми будемо писати разом, тому що ми бачимо тисячний, ось цю частинку. Тому ми будемо писати його разом. Візьмемо такий приклад. Ну, думаю, вже писати його немає сенсу. Ну, п'ятимільйонний. Буде теж писатися разом, разом, тому що мільйони у нас є частина, я вже не буду це все писати. Що, давайте запишемо. П'ятимільйонний. Мільйони, тому пишемо разом. Разом. Забула в, в, на початку сказати, що ці всі правила йдуть за новим правописом. Наступний у нас випадок ми будемо вже розглядати через дефіс. Через дефіс ми складні прикметники. Перше буде у нас відтінки кольорів. Добре, я вже не буду записувати, буду просто казати правила, а слово записувати. Наприклад, відтінки кольорів. Наприклад, можемо сказати сіро-жовтий, жовтий, жовто-блакитний. Ось сіро-жовтий ми будемо писати через дефіс, тому що це відтінок кольору. Жовто-блакитний ми також будемо писати через дефіс. Але винятки. Ну, точніше, один великий виняток, який потрібно запам'ятати, що коли у нас йде частина гарячий, наприклад, жовто-гарячий, Ми будемо писати е, жовто-гарячий, ми будемо е, писати також разом. Але жовто-гарячий ми будемо писати разом, тому що у нас є ця частинка гарячий. Коли ми її бачимо, то завжди у нас не буде тут дефіса, просто буде жовто-гарячий. Не буде дефіса, тому що це виняток. Наприклад, так працюю з усіма, в принципі, відтінками, якщо у нас є на кінці гарячі. Наприклад, можемо ще сказати жовто-гарячий, блакитно-гарячий, блакитно-гарячий, гарячий. Ми будемо писати то також так разом будемо писати, тому що у нас є частинка гарячий. Тому і оце з гарячим потрібно запам'ятати. Наступне, наступне у нас правило — це напрямки світу. Е, е, проміжний напрямку світу. Е, це... Ой, камера щось не сфокусується. Проміжні напрямки світу — це північно-східний. Північно-східний буде писатися через дефіс, тому що це проміжний напрямку світу. Тут винятків немає, тут буде завжди-завжди так. Західно, наприклад, західно-південний. Теж буде писатися через дефіс, тому що проміжні напрямку світу. Взагалі всі, тут немає винятків. Північно-східний, західно-південний. Буде писатися через дефіс. Наступне наше вже через дефіс наш, який там виняток? Третій приклад. Це із частинами військо, воєнний ми будемо писати через дефіс. Наприклад, військо, військо, кома, воєнний. Будемо е, писати через, е, через дефіс. Приклад, наприклад, військово-воєнний. Буде писатися через дефіс.
Воєнний. Пишеться через дефіс, тому що е, там є частина військо і воєнний, тому буде писатися через дефіс. Але е, в цьому, е, в цьому правилі є винятки, і які потрібно запам'ятати. В них, е, так як і з жовто-гарячим, потрібно і тут запам'ятати, що військово зобов'язаний буде писатися разом без дефісів. Військово зобов'язаний. Пишемо разом, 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 тому що <clears throat> ой, тому що так, це виняток. Разом пишемо, тому що це виняток. виняток. А, але за новим правописом військовополонений. А, так, військовополонений також буде писатися. Нений буде також писатися без дефісів, просто разом. Ці два слова запам'ятовуємо, тому що вони часто зустрічаються на різноманітних тестах. Тому запам'ятали, що військово-воєнний пишемо через дефіс, але винятки військово-зобов'язаний, військово-полонений. До речі, чому тут апостроф? Чому тут апостроф військово-зобов'язаний? Напишіть в коментарях. Я потім скажу правильну відповідь. В кінці відео, якщо не забуду. <laughs> Так, четвертий наш випадок – це коли утворені від рівноправних слів. Тобто, як зрозуміти, що це рівноправні слова? Між ними ми можемо поставити сполучник «і». Наприклад, молочно, м'ясний. Ми будемо писати через дефіс, тому що <clears throat> можемо сказати, е, поставимо стрілочку до нього і пишемо молоко і м'ясо. Молоко і м'ясо утворені від рівноправних слів, тому через нього ми будемо писати дефіс. Наступний наш випадок. Утворені від іменника та дієслова ми будемо писати через дефіс. <clears throat> Наприклад, контрольно, вимірювальний.
Контрольно вимірюваний іменника та дієслова. Дієслов ім. Напишу над ними, щоб ви бачили, що ось контрольно іменник, контрольно іменник, вимірюваний дієслово. Тому пишемо через дефіс. Якщо в нас складається із іменника і дієслово, будемо писати дефіс. <clears throat> Шосте наше правило написання дефіса. Це якщо іменник пишеться через. Якщо іменник пишеться через дефіс, то і наш прикметник складний буде писатися так, також через дефіс. Наприклад, <clears throat> дизельно, диз, диз, дизель-мотор. Наприклад, у нас є був іменник дизель-мотор. Ось він уже пишеться через дефіс. Наш, це вже наш іменник, над ним напишу, що це іменник. То і прикметник буде також писатися через дефіс. Дизельно-моторний. Моторний. Буде також писатися через дефіс. Сьоме правило.
Що таке великими буквами пишеш?
Зараз будемо писати сьомий випадок
Вибач, температура піднялась, точно.
у нас. Якщо е, перша частина закінчується на іко, кома, крапка з комою, на іко, і якщо наша частина закінчується на іко, то тоді ми будемо ставити дефіс. Наприклад, е, фізико-математичний, математичний. Перша частина заканч... закі... Перша частина, ось вона фізико, вона е, тут закінчується на іко, тому буде дефіс. Але тут не дуже згодна, тому що тут і так фізика і математика. Можемо взяти хіміко-технологічний. Технологічний. Тут ми будемо писати е, дефіс, тому що іко.
Тут тільки вже по іко правило, тут вже не можна словосполученням, як було фізико-математичний. Добре, все, розібралися з іко, іко, іко. Тепер восьмий випадок. Коли ми будемо писати, він уже останній. Тому ще недовго вас помучу. Ем, що числівник записаний цифрами. Ні, що ще запам'ятаємо, буде так, що не останній. Ми знаємо, що якщо нас числівник, складний числів, ну, числівник ось із... Щас. Ось. Де воно було? Ось. Якщо наш, е, е, якщо наш числівник, е, складний числів, ну, якщо наш записаний він буквами десятирічний, то ми будемо писати його разом. А якщо ж нам він записаний цифрами, тому ми будемо писати, ну, якщо він записаний цифрами, візьмемо той же десятирічний. Десятирічний. Десятирічний будемо писати через дефіс, тому що коли ми запишемо цифрами, це треба восьмирічний. І так далі, і так далі, і так далі. П'ятирічний. Зрозуміло це, так? Ну, дву. А, ні, наприклад, візьмемо трьохрічний. Буде писатися через дефіс. Е, так. І тепер наше запам'ятаємо. Це вже не як окремий випадок, запам'ятаємо. Запам'ятаємо, що якщо в нас е, е, запам'ятаємо винятки, що слова, е, слова, <clears throat> такі слова, такі як зловорожий, зловорожий, сліпо-глухонімий і слова е, хитромудрий, Вони будуть писатися раз, разом, разом, тому що це винятки такі, які треба запам'ятати. А ще, якщо в нас є частинка, ще якщо в нас є частинка, так, це вже інше запам'ятаємо. Якщо в нас є частинка суспільна, плюс, плюс прикм, коли ми плюс прикметник, ми буде він писатися через дефіс. Суспільна плюс прикм буде писатися через дефіс. Наприклад, суспільно важли... сус... суспільно важливий. Пишеться через дефіс, тому що у нас є оця частинка перша суспільно. Суспільно необхідний також буде через дефіс. Суспільно необхідний. Буде через дефіс, тому що у нас є частинка суспільний. Дякую за увагу. До побачення.